А тепер йдемо в область. Харківщина зібрала найпотужнішу в Україні армію відновлення. Понад чотири тисячі людей допомагають упорядковувати свої містечка та села після російських обстрілів. Це ініціатива Центру зайнятості, коли безробітні, що стоять на обліку, долучаються до суспільно корисних робіт і отримують за це платню. Нині це переважно жінки. Їм доводиться виконувати важку роботу, тоді як їхні родичі, чоловіки, захищають країну. Одна зі зразкових команд працює в Савинцях неподалік Балаклії. Що вдалося відновити тамтешнім жінкам і як вони ставляться до такої корисної праці, подробиці від Тетяни Доцяк.
Озброєна пилками, сокирами й граблями, армія відновлення впорядковує територію довкола будівлі на околиці Савинців. Колишнє ремонтно-транспортне підприємство хочуть перетворити на соціальне житло для переселенців і тих, хто втратив домівки через російські обстріли.
Бистріше приберемо, бистріше підемо в друге, чи щось прибирати.
Катерині тридцять п'ять. Через війну втратила роботу на молокозаводі. У центрі зайнятості запропонували приєднатися до армії відновлення, розбирати завали після обстрілів, доводити до ладу занедбані будівлі. Не вагаючись, погодилася, каже Катерина. Її брат демобілізований за станом здоров'я, племінник боронить Харківщину, пішов на фронт добровольцем. Своєю працею жінка хоче долучитися до допомоги країні.
Ми тут, а хлопці захищають нас. Ну, ну звичайно.
Переживаєте за племінника?
Молоденька сім'я є, дитинка мала.
І так чи не в кожної хтось з рідних на фронті. Саме тому в Савинській армії відновлення лише жінки. Цим колективом працюють уже давно. Найбільше тішить, кажуть, що відновлюють свою громаду. Які об'єкти відновлювали?
І жіночий простір, і дитячий простір, і в будинку культури, і пенсіонерам неходячим допомагали оновлювати подвір'я і двори.
Савинці – селище за двадцять кілометрів від Балаклії. Півроку було окуповане. Як і всюди, росіяни лишили по собі руїни, що не вивезли, просто знищили.
Вони зривали підлогу, вони топили просто підлогою, вони топили меблями, порозбивали, повивозили вікна, рами, навіщо воно їм зовсім не зрозуміло.
Як от і в цій будівлі, де квартирувалися окупанти, суцільні руїни. Тепер жінкам доведеться вигрібати за так званими освободітелями.
І кожна з них каже про те, що хлопці роблять неможливе, звільняючи нас і захищаючи нас, а вони працюють тут, в них свій фронт.
За два роки існування армії відновлення савинські жінки відновили не одну будівлю. Як от укриття, скільки зусиль знадобилося, щоб позбутися плісняви на стінах, згадує пані Лілія, або зробити ремонт у жіночому клубі, де тепер відбуваються творчі зустрічі й тренінги.
Львіну долю всього, що ми робили, ми робили саме їхніми руками. Повністю ремонт зроблений в цьому приміщенні, це завдяки ним.
Їхніми ручками все зроблено.
Знайти роботу в громаді важко, кажуть у селищній раді. Поля заміновані, чимало підприємств та ферм зруйновані. Тож ініціатива центру зайнятості ще й можливість хоч якось прогодувати родину.
Це мінімальна заробітна плата, ну, від однієї мінімальної зарплати до, до півтори, не перевищуючи півтори розміри мінімальної заробітної плати. Це підсобні роботи, вони не потребують кваліфікації. В двадцять четвертому році на ці роботи з фонду нашого витрачено більше два мільйона шістсот тисяч гривень.
Харківщина вже другий рік поспіль є лідеркою з реалізації проєкту. Долучаються до армії відновлення безробітні, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Нині такі команди працюють в п'ятдесяти двох з п'ятдесяти шести громад області.
Розмір е, оплати праці за участь в суспільно корисних роботах становить до дванадцяти тисяч гривень на місяць. З урахуванням того, що саме в області у нас дуже ну, не вистачає робочих місць, то багато хто з безробітних користується нагодою.
Проєкт фінансують держава та міжнародні партнери, і він є вкрай важливим для прифронтових регіонів, які більш за інші потерпають від війни. Тільки на Харківщині протягом двох років було реалізовано тридцять чотири тисячі запитів на відновлення. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V. Єдині новини.